Угу. Всім привіт! У нас сьогодні коротеньке відео в лісі. Нам треба поспішати набрати ягід рідкісного дерева для наших лісів. Це дерево настільки рідкісне, що деякі навіть не вірять про його існування в нашій області. Це бархат амурський. Але воно все-таки росте. І поки зима не засипала все снігом, нам треба поспішати. Збираємо ягоди бархата амурського для нашого медового городу. І зараз я вас до нього приведу. І тільки це все по секрету. Це відео дійсно по секрету, тому що я не хочу, щоб браконьєри з бархата здерли кору. Ну ось ціла алея. Я не хочу, щоб з неї зробили ось таке. Це все нічого, того що тут сухі бархати. А браконьєри будуть знімати кору із всіх. Я не хочу, щоб всі бархати стали такими. Тому що ці бархати живі та на них багато ягід. Сподіваюся, я їх знайду на землі. Ягоди на бархату зверху. Для людини вони отруйні, а пташки їх дуже люблять. Хоча і для людей в маленькій кількості вони можуть використовуватися як ліки. Ну, а ми, якщо знайдемо ягоди на землі, будемо, будемо використовувати їх як насіння. А тут їх повно, був би час збирати. Буде багато молоденьких бархатів на нашому городі.
Ягоди бархата амурського ні з чим не можна перепутати, тому що вони мають незвичайний запах, як і саме дерево має незвичайну кору. Кора товста та дуже легка. Скоро у мене буде цілий гайок молодих бархатів. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.